Oh, it's cold outside and I miss you now. You're not here to keep me warm on Christmas Eve. I've been longing, been so lonely, wishing you could hold me now.
Добрий ранок. Діма вчора приїхав, все добре.
Да.
От, і привіз генератор. Зараз я вам покажу, який.
Нарешті приїхав. Тут велика проблема просто купити генератор. Прям капець.
Угу.
Ось.
Він величезний, щоб ви розмір розуміли.
Да. На коробці написано на сім і п'ять кіловатів. Це по суті, а по факту.
Може, шість і п'ять буде, так?
Да, я, я думаю, що буде десь шість і п'ять. Але він прям небо і земля тим, що був.
Да? Угу.
Так, комплектується отакою розеткою.
Ой, угу.
Такою от дріт, розеточка. Ось для свіч ключ. Так, і це, блін, як це називається? Клешні. Я не знаю для чого. А, це для акумулятора, точно. Це для акумулятора. Цей е, генератор має е, електричний пуск і автоматичний. В комплекті до нього йде ще блок А Т С.
Покажемо його.
Да. А тут навіть он на коробці написано з А Т С.
Угу.
Ось, подивимось, як воно працює. А Т С — це штука, що д-, запускає його самостійно, коли світло виключається. Ось. Подивимось, як буде працювати. Якщо буде працювати, то буде супер.
Бачите, бак який здоровий.
Бак взагалі тут, я не знаю, тридцять три літри. Це капець, блін. Це
Моє улюблене число тридцять три.
монстр просто. Так, тут сіточка.
Угу.
Дуже класна штука, щоб сміття не потрапляло. Ну, там взагалі бездонна дірка.
Угу.
Новенький. Новенький, хороший.
Дорогий. <laughs>
Ні, ну це вже да. А той, що ми вибрали, Кьонер, я, ну, пройшло вже півмісяці. Я такий, я дзвоню, ну, тому що вже, ну, альо, зима вже на носі.
Да, ми, я казала. Угу.
Дзвоню, трубку не беруть. Пишу, ніхто не відповідає. Я плюнув, дивлюсь, мені повідомлення приходить, я на одну групу підписаний, там генератори з'явилися. Один був на дев'ять дванадцять кіловат, А, на десять дванадцять десь написано, тому що там взагалі тринадцять було написано на коробці.
Угу.
І цей, і цих дві штуки було. І я одразу пишу, що типа, як розрахунок, все, вже почав цікавитись. А там не відповідають. Ну, я ще день почекав, домовився за цей генератор і купив. І буквально коли я домовився, в понеділок я вже домовився.
І вчора поїхав забирати.
І вчора, да, і вчора забрав, у вівторок я вже його отримав.
Тих тільки два, два штуки було, да?
Да. Ніфіга собі. Масло, літр. З копійками. Фіга собі.
Що то багато?
Ну, в той скільки? шістсот.
Mm.
О, ну прикольно.
Ще цікаво, скільки він жере. А, ще про нього розкажи, що він там однофазний, щось там.
А, да, це однофазне вже. А, в нього автопуск.
Угу.
Ну, електричний старт, просто пяу. І все. І мотолига, як я називаю, <laughs> дергати.
Угу. І що, щось там за синус якийсь ти казав?
Ага. А, це ж все. Да, він підходить під ці.
Котли?
Да. Він підходить під котли. Все. Щоб запускати. Ось. Ну, якість навіть оцих елементів в рази більше. Так, і... А, о, це під цей, під А Т С.
Угу.
Бач, підключати його.
Угу.
Блок. Вихід. Офігенно.
А бачите, тут що написано.
Да, ну що, подивимось. Треба підключити буде його.
Угу.
Сьогодні поїду за пальним. А потім масло треба. Книжечка є. І все.
Вітер.
Ну, красивий, красивий такий.
Угу.
Не маленький. Вже десь в рази два більше, ніж той наш.
Ні. Мені по коліна. Mm. Навіть за коліна.
Ну і труби такі капітальні. Оці ось.
Угу.
Рама сама капітальна. Напевно, пердить? Блін, як я не знаю.
Да, напевно,
Ух ти, йо-моє.
але ми до нього плануємо будинок підключати.
Блін.
Що?
А тут дві труби.
І що? Що то значить?
Що, колхозить тепер треба, щоб витяжку зробити.
А. Так, з усіх сторін показую.
Угу.
Бензиновий, до речі, чому бензиновий взяли, а не дизельний? По-перше, бензиновий трошки дешевше а, такої потужності. По-друге, сюди, якщо що, можна купити херню одну, щоб підключати газ можна було. І працювати через газовий балон. Це небезпечніше, да, але
Можливо, якщо що.
можливо, якщо що. Тобто два види пального у одного генератора. Плюс, так як він у нас буде стояти на вулиці, а, в мінус, коли великий мінус, не, бензин може працювати при дуже низьких температурах. Дизель ні, тому що він парафіниться. Так що, мені здається, це оптимальний.
Угу.
Ну, дура велика. Блін, мотор просто там.
Так, перший запуск. Ох, це ж як? Як трактор чи мотоцикл.
А?
Шумний такий, да?
Ага.
Бачите, колесики, ручка. Значить, в хаті отак от. Так, ще А Т С іде в комплекті.
Отака штучка, да, А Т С.
Показуємо. Угу.
Automatic Transfer Switch. Ось. Автоматично буде переключати, коли напруга в системі, ну, вимикають світло загальне, воно буде автоматично включати генератор у нас.
Завтра прийде до нас електрик.
Да, завтра прийде електрик і все підключить. Ось такий кабель ще йде, те ще від А Т С до генератора.
Угу. Угу.
Все. Це комплектна річ, так що.
Тобто, коли будуть вимикати світло, ця штука буде автоматично включати нам генератор.
Так, так.
Переключатися на генератор. От і буде в нас світло.
Угу.
Тобто не треба буде ходити і включати. Треба буде тільки контролювати рівень бензину там, ну, щоб все було. Добрий ранок. Якраз встигла зробити собі каву. Майже закінчила робити чай, зараз розкажу, з чим він. І Дімі зробила ще омлет, собі не встигла. І вимкнули світло. Так, знаєте, одразу прокидаюся і біжу, біжу швидко робити всі справи. От. Зараз в цей чай добавлю ще мед. Значить, в мене тут карпатські трави різні.
А потім лимон, імбир. Дуже обожнюю імбир. Просто аромат імбиру мені нагадує офіс. <laughs> Я там постійно робила чай з імбиром та лимоном. От, і трошки меду додаю сюди. І все, воно настоюється, і потім дуже-дуже смачне. Смачне, таке трошки, знаєте, пекуче, зігріваюче. Я дуже люблю оцей мед з акації купувала, він рідкий, я його залишу на салат. Я роблю соуси для салатів. Там гірчиця, лимон та мед такий треба. Рідкий, тому я його залишу і перейду зараз на мед, який нам сусіди принесли, у них пасіка. От, і буду тепер цей додавати. У нас, коли ввімкнутий генератор, відкрите вікно і постійно <laughs> холодно стає. Але сьогодні прийде електрик і це все вирішить. Зробить нам так, щоб, ну, якось по-іншому ми могли підключати генератор. Не треба було через вікно. У нас же вечір. Нам, до нас сьогодні приходив електрик, все нам підключив.
Да, півдня підключав, заново затягували кабеля, тому що а, планували, що в нас буде п'яти кіловатний генератор. І ми сюди затягнули до генератора, затягнули два з половиною квадрати. Але так як а, сталося не так, як гадалося, у нас з'явився генератор сім і п'ять кіловат, і тому треба було перекидати всі кабелі, які сюди, ну, і від генератора, і від живлення загального будинку. Тому що до цього генератора йде ще блок А Т С, а так як у нас генератор буде стояти в мене тут в гаражі, ну тут поки що свалка, завтра я марафет тут буду наводити.
Треба якісь ще стойки, може, куди це все складати.
Я зроблю все, там буде витяжка, там розбереться угол, там витяжка буде, я все зроблю.
Угу.
Але поки що стоїть отак, двері просто відкриваються, да, і гази виходять.
І отут он, вулиця.
Так. А, чому ж перетягуємо а, проводку? А, замінили два з половиною на чотири квадрати. чотири квадрати то вже дев'ять кіловат майже може а, переносити, ну, напругу. А, кидали магістральний.
два і п'ять магістральний.
чотири.
А, чотири магістральний?
чотири квадрати, да, да, это, в чорній обмотці.
А, угу.
Так що він може і більше витримати. В принципі, все. З приводу блоку. Ось такий блок А Т С. Але єдине, що в ньому, єдине, що, зараз я покажу.
Вона може телефон.
Що мені не дуже до вподоби, це внутрянка, магнітні отакі штуки, да? Тобто, ну, якщо от це в нас місто, це генератор. І якщо місто вимикається, да, воно магнітом хоп, зразу відстрілює. Ну, а коли і підключається генератор, і е, він його запускає. Але мені не подобається оця штука. Тут по-хорошому повинна була бути отака Річ. Отака. Але трошки менше. Це в мене, ну, я раніше купував. Це на шістдесят три ампери чотирьохфазний. Там отака штука повинна була бути. Тоді б воно більш надійно і е, я просто боюсь, що воно не буде переключати е, завжди. Не знаю, подивимось, як воно буде.
Ми перевіряли,
Да. Ну, поки що, поки що ми перевіряли. Там було три-чотири пуски у нас тестових. Поки що воно нормально справляється, але будемо дивитись, як в майбутньому буде. А, це така лайт-версія А Т С. Є більш наворочені, але справляється поки що офігенно. Як вона працює? У нас вимикається світло. Тут от ми бачимо, що хаос є, ну, що є живлення. Потім, коли пропадає живлення, вирубається красна лампочка, загорається потім зелена. І одразу старт нашого генератора. Все.
тобто він сам запускається.
Да, він сам запускається буквально через дві хвилини. Він перевіряє, що живлення дійсно нема.
Ні, даже менше, ніж менше.
Ні, дві хвилини десь. І починає запуск. Ось запустився генератор. Бачите, не знаю, чутно чи ні, але показує, що немає енергії в домі і працює генератор. Запуск і все. І одразу все у нас в будинку з'являється світло. Потім, коли з'являється живлення дому, він зразу вирубає а, живлення від генератора, зупиняє, переключає на дім, і генератор тушиться сам. Заправив сьогодні його до повного. Не знаю, видно чи ні, але там ще літрів п'ять і буде взагалі повний бак. По самі, як то кажуть, яйця заправив його. Так що так, поки що дуже, ну, задоволені. І, в принципі, подивимось. Потім е, цей генератор, цей блок, він буде отам он у нас. У нас тут дуже так стрьомненько, але буде отам висіти. Я там поприбираю все. А вже на наступний рік це все ми будемо перебудовувати. З приводу масла. А, купив я спеціальне масло десять В тридцять. Але знаю, що багато хто заправляє десять В сорок. Але я знайшов таке, як в інструкції кажуть, тому що у нас тут в Таращі, де я не питав, ніхто, ну, казав, такого масла нема. У них нема, але я знайшов в Епіцентрі, коштували літр такого коштує двісті тридцять сім гривень. Я взяв три літри собі.
А, вже генератор десь відпрацював, напевно, десять мотогодин. Ще десять відпрацюю, буду міняти масло. А, ну, як це потрібно. Може, трошки раніше це зроблю. Не буду чекати. От сьогодні буде коли відключення, завтра вже е, днем, ну, в день поміняю масло на свіже і все, і буде працювати. Так що отака от штука. Ми дуже задоволені.
Угу.
Прям кайф.
Тепер не треба буде мені самі оце щось тягнути, на щось там нажимати, нічого не буде ричати, вогнем стріляти.
Угу.
О, тепер буде нормально. Е, скільки воно коштує все?
Так.
Це комплектом А Т С, що до цього.
Комплектом, дивіться, комплектом, значить, все повністю обійшлося а, тисячу вісімсот доларів.
Угу.
Але, якщо чесно, ну, бариги. Тому що рахують по курсу сорок один, коли курс а, у обмінниках тридцять дев'ять сорок. Але я вже там не, нічого не казав, тому що зараз на ринку генераторів, ну, величезний дефіцит. А, треба чекати дуже довго, ну, ви самі знаєте. Тому я вже нічого не казав. І мені доставили його буквально майже день в день. Тобто я його заказав в понеділок, а точніше в неділю ввечері я заказав, в понеділок вже машина виїхала, і я у вівторок його вже отримав. І в вівторок він вже приїхав сюди, і я його запустив.
З Чернівців чи звідки він їхав? Ну, десь з Західної України, так.
Десь з Западної України, з прикордону, да, там, е, там прикордонні якісь міста, я не пам'ятаю.
Да. Угу.
Доставка до Києва обійшлася тисяча триста. тисячу це генератор, а триста гривень це сам блок А Т С. Ну, якщо чесно, трошки смішно. А можна було друг, да, друг на дружку поставити, чи там, да, і не брати.
Окрема доставка, да? <laughs>
Ну, то вже його справи, то таке.
Заробляють.
Да, заробляють нормально. А, там кажуть, що нова почта, дорога доставка, ніфіга. <laughs> Да. А, так що, в принципі, в принципі, став цей генератор нам в тисячу вісімсот плюс тисяча триста за доставку, плюс сюди а, скільки? сімсот гривень на масло і тридцять три літри а, палива.
Електрик ще. Бензину.
Да.
дев'яносто який?
дев'яносто другий. Він тільки на дев'яносто другому а, працює.
дев'яносто два. Угу.
Так, ну що, пішли додому і там розповім далі.
Да, да.
Хотів сказати на майбутнє, робіть багато закладних. На вітал електрику в хату. Робіть, ну, мінімум одну трубу тридцять другу, а краще дві зробіть. А то всяке буває. А в моєму, в нашому випадку у мене закладна на тридцять два, і у мене ще одна була резервна а, на вісімнадцять чи шістнадцять, я не пам'ятаю, але в мене ще резервна була. І вона знадобилась. Тому що а, тут в мене буде йти дві проводки, тут в мене а, два на два з половиною йде кабеля. Тут в мене йде чотири квадрати. І туди ж ще виведеться іще один на чотири квадрати. Тому що там же воно не пролазило.
Це нам сьогодні робили, он, бачите, ще видно.
Ну, да. Так що не жалійте. Краще нехай буде законсервована одна у вас закладна, але ви потім в майбутньому просто витягнете пробку і просто затягнете всі кабеля, що вам потрібно в будівлю, а не будете там голову довбати, як це зробити краще.
Угу.
Заведено це все в щиток.
Генератор.
Генератор, так, воно все тут під'єднано. З цього, з двохполюсного виходить на генератор по кабелю чотири квадрати виходить на генератор, потім, а, точніше не на генератор, а на А Т С, потім з А Т С йде на генератор. Коротше, оця ось комбо. Ну і із-за того, що блок А Т С далеко знаходиться, приходиться так а, вирішити ситуацію. Але повністю запитано, і коли я зараз там потушу світло, якщо включається автоматично генератор.
Включиться генератор.
І це реально круто.
А коли будемо їхати кудись?
Просто кніпочку нажмемо, там є два режими – авто і мануал.
До... Ага.
Просто автоматичний режим ми відключаємо, мануал – це коли ти сам будеш заводити вже його.
Щоб він не включався. Угу. Угу.
Все.
Угу.
Так що крутяк.
І тепер в нас закрите вікно, бо я показувала, що ми через вікно.
Ой, блін, якщо чесно, дуже все вчасно у нас якось так вийшло, тому що
Та назавжди так.
вже мінус. Сьогодні я вже вийшов, машина вже була сніг, льод, я вже обледеніння вже на ручках дверних на машині вже бачив.
Сніг.
Холодно і з відкритим вікном це капець. В хаті холодно. Мене, мені це нагадало, коли почалася війна двадцять четвертого лютого, так.
Лютого.
Ми спали з відкритими вікнами, тому що, щоб чути сирену, тому що тоді телеграм-меседжери не працювали з повітряною тривогою.
О, да. Щоб чути сирену.
Не було їх взагалі. Вони з'явилися там через три-чотири дні, а в перші дні війни взагалі нічого такого не було. І ми, щоб ну, чути, ми спали з відкритими вікнами, а на вулиці був мінус.
Ну, чути.
І мінус там не п'ять, не три, а там мінус вісім, а то і десять вночі було. Дуже було холодно, капець.
Вдягнуті отак спали.
Вдягнуті спали. І це жесть. І коли у нас вчора було відкрите вікно, мені це, ну, флешбек зловив.
Нагадало, да.
Да, що, блін, холодно так, як тоді зимою, блін, на початку війни.
Угу.
Так що трошки ми підготувалися.
А тепер все. Да. Тепер в нас тепло, тому що вікна закриті.
Ну, вікна закриті, да.
А, наступний раз електрик прийде, вже замінить тут один провід і почне розбиратись от з цим, цими вузлами. Зараз світовий день дуже маленький і, ну, не встигає все зробити за один день.
Угу.
І він буде отак наїздами до нас їздити, все робити, перероблювати проводку, яка у нас тут стара, і буде, будемо підключати вже підному. І, напевно, вже будемо робити закладні на наступний рік, тому що в наступному році ми будемо робити ремонт вже в хаті, всередині, так.
Всередині. <clears throat> Угу.
Може, трошки і більше зробимо, подивимось, якщо сил вистачить і наснаги, да.
Ну, будемо, да, по можливостях. По ціні, скільки нам коштувало підключення генератора від електрика, не знаємо ще.
А, ні, ну перший, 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 те, що він зробив першу, тисяча вісімсот, але ми те, що...
Чи ти, чи ти вже знаєш? А що першу?
Ну, дивись, затягнули провод.
А, так ти розкажи, бо ж не знають.
Так, ну спочатку ж ми затягнули два з половиною квадрати сюди.
Угу.
А так як повинен бути був п'ять і п'ять генератор кіловат. Ось, затягнули його, протягнули до щитка. Потім а, там проштробили стіну, все зробили, все прикріпили, гофру позатягували, де це потрібно. Все. А, це з е, тисяча вісімсот по грошах. Зараз те, що ми тоді зробили, треба <laughs> трошки переробити, тому що ми по новій тягнули кабеля, а, точніше він тягнув, не ми, він. Він тягнув кабеля, тому що більш потужний. Я попросив, щоб ми переробили на чотири квадрати. Це, ну, я думаю, в раза два дорожче буде, тому що ви самі знаєте, скільки зараз кабеля коштують. Ну, подивимось, подивимось, і що він нарахує, але це потрібно було зробити, тому що ми будуємо так, щоб потім сюди менше лазити.
Угу. Ну да. Щоб не переробляти.
Да.
Він порахує, нам потім скине, і ми вже заплатимо.
Угу. Да.
Ну, такі діла.
Так що...
Так, ще обіцяла вам продовження серіалу з генераторами. Так от, <laughs> зараз вам покажу, що в нас було. Це було вчора, до приходу електрика.
Да.
Діма, розкажи, що це.
Ой, тут, коротше, ну я ж на радостях, як приїхав, запустив генератора, думаю, ну все, коротше, заживем щас. Ну і е, забув, що коли приїжджав електрик, ми е, з ворот, да, там же автоматика стоїть, а, і йде е, дріт, да, і виходить, е, ну, щоб не заводити в щиток зараз, да, у нас, ну, такий тимчасовий, тимчасова штучка, да, зробили. Просто з'єднали і в розетку. Потім воно все в щиток підійде, все буде красиво.
Але ж, блін, я забув це. Не я ж це робив, а це інші, інша людина робила. У мене воно не відклалося. Я такий, да, да, воно працює, все класно, і забув. І я такий на радостях такий, ну що, підключаємо генератор.
Все підключила, все працює.
Я такий, блін, бах, двохполюсний полуавтомат вирубаю, такий, все. І, коротше, підключаю розетку там в сараї. А та розетка в сараї, це ж ось. А тут нуль сімдесят п'ять іде, чи нуль п'ять у цьому дротику.
Угу.
Блін, і як нагрузили його. Коротше, на радостях включили і стиралку, і стиралку включили, холодильник, насос, чайник ще.
Тут такі феєрверки були.
Там у нас і плита, коротше, включилася, щось варили. І ми такі щось сидимо, кайфуємо, світло, все, ми такі раді. І такий бах, світло починає мигати. І я такий думаю, що, щось, да, що, що, щось стрьомне.
І тут і звуки такі, знаєте, як феєрверки починаються.
І таке світло гасне, і я розумію, що щось треба бігти <laughs> в сторону, да, перевіряти.
<laughs> Перевіряти.
Я вибігаю, дивлюсь, тут же полум'я таке.
А тут так
Коротше, почав горіти провід.
таке все. Угу.
Я підбігаю, генератор як молов, так і меле далі, працює, капець. І я нічого кращого не придумав, ніж видернути з розетки і просто розірвати отак кабель.
А, ти його сам розірвав?
Я його розірвав.
А.
Я розриваю той кабель. Блін, потім собаки бігають тут, я не знаю, їм так кайфово, все тут в хаті диму стоїть, блін. Повна кімната смердить, блін.
Смердить.
Віка в шоці, вона ще після того генератора не відійшла, тут же проводка горить.
У мене стрес.
Собаки пригають, гавкають, їм кайфово. Я тут, блін, йду генератора виключати, тому що тут просто кабеля голі, оголені, да, оголені кабеля.
У мене тут ще білизна сушилася, стояла. Думаю, що як загориться.
Собаки, блін, я пішов відключив, тут поки, блін, перемотав це все назад, підключив, все. Потім на нас, ну, сьогодні вже, то вчора було, сьогодні електрик прийшов, я йому скинув фотку поржати, щоб <laughs> з мене поржав трошки, блін, який я телепень, блін. Ой, посміялися, все. Ну, він каже, я завтра буду зранку.
Все зробив.
Да, все зробив, так що все вже кльово.
Так що... Угу.
Але, але, не будьте такими, як я, завжди перевіряйте і...
А я ще Дімі кажу, там точно вже все нормально?
Да, на, на той момент це точно було, <laughs> але не точно.
Точно?
<laughs> Але зараз у нас класний стріт-арт в хаті.
Ну, дивіться.
Можна домалювати тут очі, коротше, і ротик. <laughs> І будете пам'ятаєте, як в дев'яностих на ручках така херня з такими патлами угору була.
Домовий. А.
<laughs> Дивись.
Це буде наш домовий.
Та ладно, я потім це зашкурю і пофарбую.
Ой, та.
І не буде видно. Ну що, заходиш до нас і офігіваєш просто.
Тут у нас такі декорації, що... Ну, а що? Тут он нормально.
Ну що, ну що? <laughs> Да.
Якраз підходить під дизайн.
Таке собі.
Слава Україні, слава З С У.
I'm not wasting any.